Розклад для риб на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Основна енергія тижня, кожного тижня. І три карти на сферу почуттів емоцій, роботи, фінансів і порада від карт або акцент. Енергетика першого тижня, дуже добра енергетика. Не, не бійтесь себе проявляти. Проявляти себе, свою творчість, свої наміри, реалізовувати свої ідеї, сяяти і творити. Не ховайтесь, виходьте за якісь межі, розкривайте себе по-новому, починайте щось нове. В емоційно-чуттєвому плані може бути якесь розчарування, якесь припинення, наприклад, або стосунків, або відносин з якимось близькими людьми, що на вас може залишити не дуже приємний післясмак. Тобто тут може бути навіть таке, що розлучення от в такому плані. Це якщо дивитись на крайнощі якісь. Щодо роботи, в роботі можуть бути якісь незрозуміння, якісь тайни, або хтось від вас може щось навмисно приховувати задля своєї користі, або ж ви будете в пошуку якоїсь інформації, відповіді для того, щоб ефективно реалізовувати свою роботу, свої проекти. Фінансова сфера, тут у вас все буде добре. Це може означати або досягнення якоїсь мети в цій сфері, про яку ми кажемо, або це може бути також звістка. Якась звістка, можливо, ви чекаєте на відповідь, чи порадять вам якийсь кредит, чи отримаєте ви фінансування, чи підтримає вас інвестор чи спонсор. Це може бути також звістка щодо цих питань. Акцент чи порада від карт. Знайдіть час, приділіть собі увагу, зустріньтесь з друзями. І також може бути щось, що ви можете відзначити, щось ви будете святкувати. Дозвольте собі трошки свята. На другому тижні може бути якась поїздка або ж підготовка до поїздки. Це коли людина або вже чекає вона на валізах, або вона чітко вже розуміє, до чого вона йде, що їй треба зробити для досягнення своєї цілі. Може бути відрядження, в принципі, може бути тиждень зайнятий та активний. Щодо емоцій, фінансів, тут може статися щось непередбачуване, щось навіть доленосне, від вас незалежне, а зазвичай ця, ця карта показує щось добре, щось добре, що приходить у наше життя. Це як вдача, подарунок в такому плані. Тобто в плані відчуттів, емоцій, можливо, близьких відносин можуть бути зміни, зміни в гарному розумінні. Щодо роботи. В роботі Може бути у вас навіть відрядження кудись за кордон. Ось, або ви будете на межі якогось вибору. Ви будете розмірковувати, як краще поступити, будете обирати варіант. Ось так. Або це період продумування стратегії, тактики, планування. Щодо фінансової сфери на другому тижні, тут також буде у вас постане якийсь вибір, який буде для вас в подальшому дуже важливий. Тобто це не просто якийсь вибір несуттєвий, а щось таке, якесь рішення, яке буде мати вплив на подальший розвиток подій, життя в такому плані. Так, що тут до акценту? Зосередьтесь на своїй справі, на тому, що ви можете робити краще за всього, що у вас виходить, що ви можете навіть щось, що ви самі створюєте власними руками, наприклад. Це щось, що приносить вам задоволення. Тобто це і ваша праця, і це те, що ви любите. Це не через силу, не для когось, а для себе. І це те, що може принести вам хороший прибуток. Подумайте про це. Щодо третього тижня, тут у нас можливий союз, зустріч, союз, це може бути партнерський союз, коли люди один одному довіряють і а, укладають якусь угоду, наприклад, на розвиток бізнесу разом. Крім того, це може бути зустріч з партнером в плані романтичних відносин, також це може бути безпосередня пропозиція, але або вже це може бути одруження. Дивіться, що для вас є актуальним саме в вашому житті. Так, в емоційному плані все одно є якесь розчарування. Тобто, або це розчарування щодо минулого, наприклад, ось цієї карти, коли ви щось втрачаєте. Або ж це щодо цієї карти, це все ж таки не близькі стосунки між людьми, а саме партнерство заради реалізації якихось планів, справ, бізнесу і таке інше. Тобто тут ви будете трошки засмучені, нібито якесь розчарування. Але ви маєте розуміти, що не все так погано, як вам здається. Щодо робочих питань, в роботі у вас все, в принципі, добре і гарно. У вас відкриваються майже будь-які варіанти і можливості знайдуться будь-для чого. Будь-який ви вибір зробите, Всесвіт буде вам сприяти у цьому вашому шляху. Тобто все буде добре, і ви, у вас будуть і можливості, і люди, якщо вам потрібна допомога, і фінансова складова, і все буде складатись для того, щоб у вас все вийшло. Це про роботу, про творчість також. В фінансовій сфері можуть бути якісь таємниці. Це або ж якісь таємниці, або ж хтось щось може вам не договорювати. Це карта тайни.
Може бути щось від вас скрито, ось в такому плані. Тобто на попередньому тижні у вас був вибір, доленосний вибір, який буде мати ефект на подальші події. І тут у нас може бути або якась таємниця, або треба почекати трошки для реалізації вашого, того, що ви бажаєте. А також ця карта може натякати на те, що е, якщо все ж таки цей вибір у вас ще буде актуальним, прислухайтесь до своєї інтуїції. От якщо є у вас якесь передчуття, не відкидайте його, а подумайте, що вам хоче сказати ваша інтуїція та підсвідомість. Щодо поради, наберіться терпіння, все буде, але не так швидко, як ви хочете. Тобто все має, все має відбутися у певний час, у свій час, який буде найкращим для того чи іншого. Наберіться терпіння. Щодо четвертого тижня квітня для вас буде якась нова можливість, новий, новий варіант чи новий спосіб реалізації якоїсь ідеї, початку якоїсь справи, буде можливість спробувати щось започаткувати. Це щодо роботи, якихось креативних моментів, творчих питань. Тобто буде якийсь імпульс, можливість. Чи скористаєтесь ви цією можливістю, чи ні, залежить від вас, від вашого бажання і спритності в якомусь сенсі. Щодо емоцій та почуттів, ви можете щось відстоювати, захищати свою позицію. Будете в, так, в такій позиції не те, що оборони, але протистоянню, протистоянню чиїмось думкам, чиїмось претензіям чи звинуваченням. І це може бути не одна людина, може багато хто на вас накинутися. Це не обов'язково ваші відносини з партнером, наприклад, а це взагалі будь-що, що може повпливати на ваше, на вашу чуттєву сторону та вплинути на ваш емоційний стан. Тобто хтось може з вами захотіти посперечатись, і ви будете себе захищати на роботі. В робочому плані будьте більш зосереджені, більш відповідальні, тримайте руку на пульсі, так кажучи. Тобто дозвольте собі більше контролю над ситуацією, тим паче над тими питаннями, питаннями, від яких безпосередньо залежить ваш якийсь успіх чи отримання результату. Спирайтесь на ці якості: відповідальність, лідерство також, контроль і також пристрасть в плані енергії. Ви можете розслабитись і таке інше, але бути наготові завжди діяти. Ось так. Щодо фінансів, тут у вас У фінансах можуть бути якісь надходження або через ваші якісь творчі моменти, або через, це може бути допомога, чи якесь фінансування від людей, які добре до вас ставляться, тобто для яких, які емоційно добре до вас налаштовані, це буде, може бути якась підтримка від них, чи від них, чи від людей, чи від якихось організацій. Тобто може бути якесь джерело фінансування і підтримки, таке благодійної направленості. Або ж це фінансування, яке ви отримаєте за свої творчі проекти, за реалізацію своїх творчих проєктів. Основна порада чи акцент який? Рицар кубків каже про те, що це буде доволі спокійний період, без якихось стресів. Крім того, ви можете тут дійсно зосередитись на якихось творчих моментах чи емоційних моментах. Не обов'язково там творчість і таке інше. Може, це ви зосередитесь на своєму власному емоційному комфорті, на, на душевному спокої, на душевному якомусь пошуку, зростанні. Тобто ви можете приділити більше уваги, і карти вам радять, приділіть більше уваги вашому внутрішньому світу, вашому внутрішньому емоційному чуттєвому стану. Зверніть на це увагу і пробуйте приділити собі і час, і увагу в цьому плані, тому що це важливо для того, щоб все складалося і щоб добре себе відчувати. Душевний стан також має бути збалансований, і там все має бути в порядку. Ось такий квітень у вас. Бажаю вам гарного настрою, весняного настрою, подолати будь-які перешкоди, якщо вони у вас будуть, дуже не перейматися через якісь неприємності у відносинах з людьми. Пам'ятайте про те, що дуже часто буває так, що люди скидають якийсь свій негатив на інших для того, щоб позбавитись від цих емоцій і краще себе почувати, тож не дозволяйте людям вас для цього використовувати і зосередьтесь більше на своєму власному емоційному та душевному стані. Тож гарного настрою і реалізації будь-яких цілей, які ви собі поставили.